Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Саулець, в ефірі телеканал Н один. Добрі новини, підсумки тижня, світ. Пора миру та світла. Білий дім прикрасили до Різдва. Тема цьогорічного святкового оформлення Білого дому – «Пора миру та світла». Перша леді Джіл Байден запросила родини Національної гвардії одним із перших відвідувачів побачити декорації. Вона також виступила на окремому заході, на якому подякувала волонтерам, які допомогли прикрасити інтер'єр та екстер'єр Білого дому. За даними Білого дому, понад триста волонтерів минулого тижня прикрашали громадські місця президентської резиденції та її вісімдесят три різдвяні ялинки. На прикрашання пішло майже десять тисяч футів стрічок, понад двадцять вісім тисяч прикрас і понад дві тисячі двісті паперових голубів і близько сто шістдесят п'ять тисяч вогнів, які використовувалися на вінках, гірляндах та інших виставках, повідомляє Associated Press. Готівкові заощадження росіян впали до історичного мінімуму. Частка готівкових рублів у заощадженнях росіян стрімко зменшується і зараз становить лише п'ятнадцять відсотків. Водночас прогнозується, що цей показник продовжить падати через високі процентні ставки. Основною причиною такого явища є рекордно високі ставки за депозитами. Середній максимум за вкладами найкращих десятьох банків в листопаді сягнув двадцять один відсоток, що спонукало багатьох громадян переказувати гроші з готівкової форми на безготівкову. Наприклад, тільки за перше півріччя обсяг готівкових рублів знизився на п'ятсот сімдесят мільярдів рублів, що є рекордом за останні дев'ять років. За даними Банку Р Ф, більше ніж половина заощаджень громадян, це п'ятдесят вісім відсотків, зберігається на банківських рахунках і депозитах, як у середині країни, так і за кордоном. Американські інженери створили перший у світі есмінець, що зможе розгортати гіперзвукову зброю, пише медіаресурс Новоріс. На корабельні в Міссісіпі модернізують есмінець ю ес ес Zumwalt, який стане першим кораблем В М С США, здатним розгортати гіперзвукові ракети. Корабель оснастять новою ракетною системою, яка дозволить йому здійснювати високоточні удари на великих відстанях за лічені хвилини. Зараз ю ес ес Zumwalt проходить модернізацію, під час якої його оригінальну артилерійську систему замінять на чотири великі пускові установки. Вони здатні вміщувати по три гіперзвукові ракети в кожній, загалом дванадцять ракет на кораблі. Це дозволить США здійснювати оперативні удари в межах години по глобальних цілях, використовуючи гіперзвукові ракети. Система джі пі ес дозволяє виконувати удари з високою точністю, використовуючи гіперзвукові летючі апарати та ракети, запущені з різних платформ, з поверхні, повітря чи підводних човнів. Ця технологія стане ключовим елементом для забезпечення стратегічної переваги США в умовах глобальних загроз. Адже гіперзвукові ракети значно перевищують швидкість звуку та забезпечують точність, що ускладнює їх перехоплення. У Саудівській Аравії запустили найдовшу у світі мережу безпілотного метро, повідомляє сат крапка нет. У столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяд відкрили найбільшу у світі систему безпілотного метрополітену, оснащену технологіями штучного інтелекту та сучасними системами автоматизації. Загальна довжина мережі становить сто сімдесят шість кілометрів та включає вісімдесят п'ять станцій, що з'єднують основні райони, бізнес-центри та культурні об'єкти міста. Про це повідомляється у прес-релізі компанії Alstom. Запуск метрополітену відбувається поетапно. Перші дві лінії – жовта, лінія чотири та фіолетова, лінія шість – розпочали роботу з пасажирами першого грудня. А зелена лінія п'ять відкриється п'ятнадцятого грудня, а помаранчева – п'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Рухомий склад метро складається з шістдесяти дев'яти поїздів та сорока семи поїздів «Іновія». Всі вагони розподілені на три класи обслуговування – перший, сімейний та стандартний. Безпека руху забезпечується передовою системою сигналізації, яка контролює швидкість рухомих складів та автоматично керує дверима. Для зручності пасажирів у поїздах та на станційних платформах встановлені інформаційні екрани та гучномовці, що надають актуальну інформацію в режимі реального часу. Очікується, що новий метрополітен зможе перевозити до трьох з половиною мільйонів пасажирів щодня. Сам проєкт спрямований на суттєве зменшення автомобільного трафіку в місті та скорочення викидів вуглекислого газу на дванадцять з половиною мільйонів тонн на рік. В США презентували електроскутер із вбудованими сонячними панелями. Американська компанія Ozorlab анонсувала новий вантажний електроскутер Lightfoot, особливість якого стали інтегровані сонячні батареї потужністю сто двадцять ват для підзарядки акумулятора. Про це повідомляє The Verge. Новинка оснащена двома безщітковими двигунами постійного струму потужністю сімсот п'ятдесят ват кожен. Вони забезпечують максимальний крутний момент та дозволяють розвивати швидкість до тридцяти двох кілометрів на годину. Електроскутер розрахований на двох осіб – водія та пасажира. За словами розробників, Lightfoot здатний долати помірну горбисту місцевість. Акумуляторна батарея місткістю один і один кіловат на годину забезпечує запас ходу до шістдесяти кілометрів на одному заряді. Вбудовані сонячні панелі можуть додати ще п'ять кілометрів пробігу при яскравому сонячному світлі або до двадцяти дев'яти кілометрів протягом повного сонячного дня.
Сонячні елементи розміщені у просторому багажному відсіку об'ємом сорок п'ять літрів, де також знаходиться сертифікована юал-батарея та бортовий зарядний пристрій потужністю шістсот ват. Виробник пропонує річну гарантію на весь транспортний засіб та дворічну на механічні компоненти. Компанія також гарантує викуп електроскутера у разі незадоволення покупця. Продажі Lightfoot у США розпочнуться у січні дві тисячі двадцять п'ятого року за ціною чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто п'ять доларів. Австрійці створили пожежний електромобіль з футуристичним дизайном. Австрійська компанія Rosenbauer Group, один із провідних світових виробників пожежної техніки, анонсувала електричну модель Panzer шість на шість Electric для аеропортів. Замовлення на новий пожежний автомобіль уже приймаються, а серійне виробництво розпочнеться у дві тисячі двадцять п'ятому році. Про це повідомляється на офіційному порталі Rosenbauer Group. Новинка оснащена потужною силовою установкою з чотирма електромоторами. При повній масі сорок дві з половиною тонни електричний Panzer шість на шість демонструє разючу динаміку, розгін до вісімдесяти кілометрів на годину, а це займає дев'ятнадцять і сім секунди, а максимальна швидкість сягає сто двадцять кілометрів на годину. Для забезпечення автономності виробник встановив акумуляторну батарею місткістю двісті п'ятдесят шість кіловат на годину. За наявності зарядної станції потужністю триста кіловат повна зарядка займає лише сорок п'ять хвилин. Додатково автомобіль обладнаний дизельним генератором, який забезпечує живлення електродвигунів за потреби. Щодо функціональних можливостей, то Rosenbauer Panzer шість на шість Electric повністю відповідає вимогам до пожежної техніки. Автомобіль має резервуари для дванадцяти тисяч літрів води, тисячу чотириста п'ятдесят літрів піноутворювача та двісті п'ятдесят кілограмів порошку для гасіння пожеж. Машину укомплектовано потужною помпою з продуктивністю дев'ять тисяч літрів на хвилину та водометами. Представлено перший у світі електричний пасажирський човен на підводних крилах. Шведська компанія Candela здійснила спуск на воду Пі дванадцять, першого у світі швидкісного пасажирського електричного судна на підводних крилах. Про це повідомляється на офіційному сайті компанії Candela. Інноваційне судно оснащене комп'ютерно керованою системою підводних крил, які підіймають корпус над поверхнею води під час руху. Це технічне рішення не лише забезпечує стабільність та енергоефективність, але й суттєво зменшує хвильовий слід на воді. Завдяки використанню електричної силової установки судно працює без шкідливих викидів в атмосферу.
Пасажирське судно Пі дванадцять має довжину майже дванадцять метрів та ширину чотири з половиною метра. Його салон розрахований на перевезення тридцяти пасажирів та обладнаний місцями для транспортування лижного спорядження взимку та велосипедів влітку. Силова установка складається з двох електродвигунів загальною потужністю триста двадцять кіловат. Акумуляторна батарея забезпечує запас ходу до сорока морських миль, тобто сімдесят чотири кілометри на одному заряді та підтримує швидку зарядку потужністю до двохсот кіловат. При крейсерській швидкості близько сорок вісім кілометрів на годину судно здатне доставляти пасажирів до гірськолижних курортів в районі озера Тахо менш ніж за тридцять хвилин. Впровадження цього екологічного транспорту спрямоване на збереження природного середовища озера. В порту Гданська збудують зерновий термінал з пропускною здатністю три мільйони тонн на рік. У створення терміналу буде вкладено сто сімнадцять мільйонів євро. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск оприлюднив плани щодо будівництва зернового терміналу в порту Гданськ. Про це пише Центр транспортних стратегій. Планується, що на першому етапі до дві тисячі двадцять шостого року пропускна здатність терміналу становитиме два мільйони тонн на рік, а надалі вона буде збільшена до трьох мільйонів тонн на рік. Прем'єр-міністр Польщі заявив, що термінал виконуватиме не лише комерційні функції, а й стане гарантом інтересів Польщі та польських фермерів. Словаччина вперше почала купувати газ в Азербайджана. Вона стала дванадцятою країною, що отримує азербайджанський газ. З першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року державна нафтова компанія Азербайджанської республіки «Сокар» почала постачання газу найбільшому державному енергопостачальнику Словаччини. Про це повідомляє прес-служба «Сокар». Як повідомили в азербайджанській компанії, постачання газу здійснюється відповідно до укладеного раніше короткострокового контракту. У «Сокар» додали, що компанії прагнуть розвивати довгострокове енергетичне партнерство, а розширення кола покупців дозволяє азербайджанському постачальнику диверсифікувати напрямки свого експорту. Словаччина стала дванадцятою країною, що отримує азербайджанський газ, приєднавшись до Туреччини, Грузії, Італії, Греції, Болгарії, Румунії, Угорщини, Сербії, Словенії, Хорватії та Північної Македонії. Нагадуємо те, що мене звати Марго Асаулець, в ефірі телеканал Н один. Добрі новини, підсумки тижня, світ. Бережіть себе.